Книжка пригод і настроїв, реальних історій та автобіографічних вигадок, універсальний порадник і атлас туристичних маршрутів. Вийшла друком нова книга закарпатського письменника Андрія Любки «Щось зі мною не так». Це збірка есеїв, різносюжетних текстів, написаних автором упродовж чотирьох років.
І вона планувалася в друк десь на весну цього року, щоб перша презентація була в рамках книжкового арсеналу в Києві. Такі в нас були далекоглядні плани, плани змінилися, <clears throat> як і змінилося наше життя. Не змінилося лише те, що і далі щось зі мною не так. І ця книжка, вона продовжує серію раніших подібних книжок, таких як «Саудади» чи «Спати з жінками». Тобто це <clears throat> збірка таких шістдесяти думок, які хотілося сфотографувати і скласти їх у короткий текст. Вона, як і попередні книжки з цієї серії, має різний настрій, тобто починаючи від якихось достатньо кумедних історій, закінчуючи серйознішими рефлексіями.
Перша презентація «Щось зі мною не так» відбулася на міжнародних поетичних читаннях «Меридіан Черновіц» у Чернівцях. Видання здійснено за дружньої підтримки видавництва «Клет Котта» із німецького Штутгарта. Обкладинкою видання стала картина іменитого українського художника Матвія Вайсберга.
З'ясувалося так, що за рахунок цей, цих грошей, то ну, великий художник, велике ім'я українське Матвій Вайсберг зміг вивезти родину в Німеччину. Я його отримав після того, як він повернувся в Київ, після вже звільнення Київщини від росіян. От така цікава історія. Ну, я в ній не бачу нічого такого, що якщо я обіцяв, я виконав, тут немає нічого героїчного. Але ніби обставини так склалися, що от всім добре.
Факт виходу художньої книги під час війни – це сам по собі акт спротиву та маленьке диво, каже Андрій Любка. Це стало можливим завдяки зе ес у та, власне, Андрієвим читачам. Автор сподівається, що хоч сьогодні є і значно нагальніші за книжки потреби, та все ж вірить, що і читання може підняти комусь настрій.
Для мене особливо цінно, що ця книжка побачила світ під час війни, що вона от вийшла в світ із оцією позначкою дві тисячі двадцять другий рік, рік дуже складний, але це рік у тому числі і той, протягом якого ми боремося за нашу культуру, боремося за право бути собою і боремося за право, в принципі, і видавати книжки, і е, Творити, ставити театральні вистави, за право ходити по місту, за право жити і не лякатися повітряних тривог, пити каву і е, говорити українською мовою. Саме через ці особливі обставини, в які є зараз, це для мене найдорожча наразі книжка.
Від початку війни Андрій Любка призупинив творчу літературну діяльність та взявся до волонтерської. Збирає кошти на придбання необхідних автівок для Збройних сил України. Сам за підтримки небайдужих закарпатців відвозить транспорт на схід та південь. А таких авто уже понад п'ятдесят. Каже, разом працюємо на спільну перемогу.